Привіт, друзі! Мене звати Віка і я вітаю вас на моєму затишному куточку інтернету. Це моє перше відео, тому давайте знайомитися. Як я сказала, мене звати Віка, я хочу показувати вам, що я в'яжу, трошки ділитися з вами своїм прогресом і, можливо, натхненням, якщо комусь треба. Трошечки про себе. Я живу в США, у Техасі, невеличкому містечку Селіна, яке знаходиться в передмісті Далласа. Ми живемо з моїм чоловіком і двома синочками. Ми живемо тут вже майже 6 років, от, але моє серце назавжди залишається з Україною. Більша частина моєї родини там, тому я хочу записувати цей контент українською. Можливо, комусь він трошечки підніме настрій або відволіче від жахливих подій, які відбуваються в нашій державі. Тому так, давайте знайомитися. Я вам сьогодні трошечки покажу, що я там нав'язала за січень і початок лютого. Приступаємо. Отож, почну я з готових робот. Спочатку з маленьких. В мене під Новий рік зв'язалося ось таких три майже однакових шапочки. Взагалі-то цікава історія, їх зв'язалось 4. Перший мене попросив зв'язати таку шапку мій племінник. Він захотів, він ходив в школу, і сірий і помаранчевий – це їхні шкільні кольори їхньої команди спортивної. От, він попросив саме в таких кольорах. Зараз не згадаю назву паттерна і ім'я автора, але обов'язково додам в описі до цього відео. Дуже класний паттерн англійською. Паттерн називається Morning Dinner Beanie. Ранкова вечеря, шапочка ранкова вечеря. Дуже, в принципі, легкий, особливо без всіляких заморочок. Ось таке закриття. Ось подвійний підшитий підгиб, тобто я пров'язувала вверх вдвічі більше, ніж треба, потім просто по дві підхоплювала набірний край і останній ряд і в'язала далі. Ось це розмір S. Далі мій чоловік побачив, що я в'яжу це для племінника, і каже, я теж таку хочу. Тому зразу ж виникла друга шапочка, майже Через кілька днів вона вже більшого розміру, на дорослу <laughs> голову, немаленьку, на мого чоловіка. От, ну, в принципі, все те саме, просто більший розмір, трошечки більше пров'язала висоту, набрала там на 8, здається, петель більше. Зараз покажу, ось так вона виглядає на мені. Вона на мене трошечки завелика, вона більше як так, на чоловікові вона більше по голові сидить, але теж з запасом. Мені, в принципі, подобається, я в нього періодично її тирю, щоб поносити. Ось. Ну, непогана, досить легка схема. Поділюся обов'язково ссылкою на автора, якщо хтось читає англійською, або, в принципі, там особливо англійською знати не треба. Єдине, що вам треба загнати її в перекладач. Вона платна, ця схема, але, можливо, комусь цікаво, обов'язково залишу посилання. Третя шапочка виникла, моя сестричка побачила в свого сина цю шапку, каже, я теж таку хочу, тільки в інших кольорах. І ось з'явилася така шапочка. Мені дуже подобається виконання, таке зимові такі кольори. Зараз і цю на собі покажу, вже якщо ми тут все міряємо. Бачите, ця сидить на мені більш по голові. Мені, чесно кажучи, більша подобається, мабуть, більше, як на мені виглядає. Але на сестрі ця виглядає дуже круто. Фоток ще в ній немає. Цікава історія. Хлопців виявилось сфотографувати легше, ніж сестру. Тому що хлопчики у нас шапку вдягнув і вже гарний. Пішов фотографуватись. Моя сестричка, звичайно, теж гарна, але їй треба підготуватися, нафарбуватися. І тоді тільки можна фотографуватися. Тому фото в мене досі ще нема, а хлопців в цих шапках обов'язково фото додам. Пряжа. Це пряжа у нас Knit Picks. Називається Swiss. Ось така. У нас тут це 100% Superwash Merino. І це 123 ярда на 50 грамів. Сказати, скільки це метрів, зараз не можу, підпишу на екрані. Ось це в мене лишилося голубенький і фіолетовий сестричкиної шапки. Далі, що в мене зв'язалося далі в січні? Це ось такий от светрик з такими ось прекрасними рукавами. Не знаю, мені дуже подобається ця деталь. Це дизайнер My Favorite Things Knitwear. І це в нас светр номер 7.
Светр номер 7 в'яжеться регланом погоном. Ось він на плечику. О, тут такий колір, що ви, певно, не побачите. В'яжеться реглан погон, потім скорочені ряди ось тут на рукаві, щоб зробити ось цей волан. О, тут йде все тіло резинкою, без всяких там додавань, віднімань, просто пряме. Росток тут по погону. От ви знаєте, я впевнена, що я вив'язувала тут росток, але виникла в мене невеличка проблема з цим светриком. Це теж зв'язано для сестри. Якщо я до того часу, як буду монтувати відео, зроблю фото, обов'язково виставлю на ній. Якщо ні, то, можливо, на собі сфотографую. Ось тут чомусь під оцим от таким комірцем стоєчкою в мене виходить якийсь такий вареник. Ось тут такий робиться складка. Її, в принципі, не дуже так видно, воно, в принципі, непогано виглядає. Не можу зрозуміти, правда, чому і звідки вона там взялася. Скажіть, будь ласка, якщо хтось в'язав таку стоєчку, чи була така проблема, чи це через погон? Тому що я, чесно кажучи, це був другий раз, що я в'язала погон, і перший раз в мене там був V-образний виріз, тому там таких проблем <laughs> не було. Можливо, я щось десь, можливо, росток замалий, не знаю. Я все робила по схемі, ну, а ось, бачите, ось навіть на вішалці видно ось цю складочку ось тут. От, але, в принципі, сестрі подобається, воно її, та складочка не хвилює, воно таке, як її трошечки, воно так ніби так і треба під цим комірцем. От, тому буду намагатись сфотографувати вам і поставити фото. Рукава просто гладдю, тут резинка 2х2, так само, як і тут. Виглядає дуже прикольно з цим воланом. Ось. Далі. Далі в мене зв'язалась ось така ось футболочка. Ми живемо в Техасі, тому тут особливо в светрах можна ходити, можливо, 2 місяці в році, <laughs> можливо, 3. Ну, в принципі, якщо без куртки, можливо, 3, так. Тому футболки дуже ходові. Я не дуже люблю літнє в'язання, але ось так життя заставило. От, тому, так, зв'язалася така ось з вишивочкою. Це в нас схема Sunset Ringer Tee. Це схема від бренда Lion Brand. Це американський бренд пряжі. Це ось такий ось їхня лінійка Kobo. Це в нас, зараз скажу, це 51% котон, бавовна, 51% бавовна і 49% це в нас перероблений бамбук. Ось, дуже м'якенька. Прям я так, ви знаєте, здивувалася. Бавовна зазвичай мені така трошечки як жорстка, а це прямо, ну, таке м'якесеньке, дуже приємне на дотик. Колір, якщо комусь цікаво, це 122 беж. Ось, і метраж тут 100 грамів на 212 метрів. Ось така от пряжа. Якщо хтось, можливо, в США або в Канаді, вона досить бюджетна і є в доступі, тому майте на увазі, мені сподобалось. Звичайно, як будь-яка бавовна і бамбук, бачите, трошечки видно, де там петельки скачуть, можливо. Це вже, в принципі, ця футболочка була в носці. Ось, перепрошую, тут якесь замнулося, висіло. От, але, ну, загалом дуже подобається, дуже класно драпірується. От. Ходить прекрасно, переться в пральній машині, ніяких проблем взагалі з нею нема. Ось така от футболочка. Далі. Це всі готові роботи, що в мене зв'язалися з початку цього року. Купа великих процесів. <laughs> Переходимо до процесів. Почну з маленького процесу. Це в мене шкарпетки. Назву схеми і автора обов'язково додам. Я вже колись такі в'язала в минулому році. Поставлю вам фотку після ВТО, ті, що були зв'язані минулого року. Виглядають набагато краще, ніж до ВТО. Це я його просто натягнула на блокатор, але він ще, як ви бачите, не випраний і не має ВТО. А ось, зв'язала один носок, одну шкарпетку, і інша в мене вже просто, я не знаю, ще з того року оце ось такий прогрес. Я страждаю прокляттям другої шкарпетки, не дуже люблю <laughs> в'язати їх. Хоча вони дуже гарні, в мене вже одні такі є, вони мені дуже подобаються. Але ось так от, зависла я на ній, сподіваюсь, що, можливо, повернуся, можливо, ось вам зніму, мене совість замучає, стане мені соромно, і я дов'яжу таки цей процес, бо він в мене ще з минулого року висить. Тим паче, що вони такі симпатичні, вони спеціально зв'язані з таким високим тут паголинком, тому що, ну, хочу, щоб їх було видно з взуття, з ботинків. Ось такий, знаєте, гарний тут узорчик. Мені здається, буде прикольно так виглядати. Кажу, поставлю фото попередньої пари. Побачите, як виглядає на нозі і після ВТО.
Далі, що в мене ще тут є? О, до речі, ось цей светрик. Забула вам розповісти про пряжу. Забула розповісти, тому що пряжа така трошечки незрозуміла. Змішувала дві пряжі. Це в нас від магазина Hobby. Замовляла десь з Європи, мені здається, це данський магазин. Не реклама, просто в них там дуже багато пряжі, можливо, хтось щось для себе знайде. Не знаю, чи можу рекомендувати, тому що пряжа у них різна, якість теж різна. Я пробувала кілька видів, дещо мені сподобалось, дещо ні. Тобто, ну, треба пробувати дуже на ваш смак вирішувати. Це дуже тоненька ниточка альпаки, 100% альпака, ось вона така зовсім у нас тоненька, і це тут в 50 грамів приблизно 400 метрів. І ось цю ниточку альпаки я мішала з ось такою ниточкою, ніби як ангори. Сказати 100%, що це ангора, не можу, тому що замовляла, щось вчепилося, замовляла на Амазоні, і пряжа прийшла, ну, в описі було написано, що там, мені здається, 30% якоїсь синтетики і все інше там ангора, шерсть, ну, тобто непоганий такий склад. Але пряжа прийшла ось такими от клубочками, без жодної етикетки, ну, взагалі без нічого, певно, десь перемотана, можливо, з бобін чи що, не знаю. Тому, ну, на дотик приємна, переться ніби непогано. Цей светр, правда, ще не був в носці, він лише один раз після ВТО. Ось, але, ну, ось ангорка в мене тут повискакувала. Так само, ой, я перепрошую, ангора. Альпака <laughs> повискакувала, ці такі сивенькі волосочки, бачите? Так само ангора така додала такого пухнастого, м'якенького трошки відчуття светру. Ось така от пряжа. Далі, наступний процес. Светр номер 13. Це також My Favorite Things Knitwear. Тут це я в'яжу собі. В принципі, звичайний реглан, але така деталь, бачите, 11 петель на реглан. І воно просто, ну, додає такого трошки, такої, не знаю, родзинки, чи як це сказати. От, тут, в принципі, він такий досить оверсайзний, він в мене стягнутий спицями, але він такий досить широкий. Тут на комірці ось такий заворот, просто зв'язаний, набрано звичайним методом, без Реглан жену вниз, ще з початку року, сподіваюсь, колись дов'яжу трошечки. Не дуже захоплюючий процес, тому що просто по кругу, але, в принципі, просуваю потихеньку. Сподіваюся, вийде гарно, обов'язково покажу вам в наступних відео, що в мене вийшло. І мій передостанній процес, який в мене зараз є, це я в'яжу чоловікові zipper sweater від PetiteKnit. Це Zipper Sweater Light, той, що йде на трошечки тоньшу пряжу. Ось такий в мене він вже виріс. Величкий такий, незвично мені чоловічий розмір в'язати, багато пряжі їсть, багато <laughs> часу займає, але виходить дуже класно, мені подобається. Я дуже хвилювалася, як я вшиватиму той зіпер. Ось. Чесно кажучи, вшила зіпер, як тільки пров'язала кокетку, тому що переживала, що, можливо, не вийде і доведеться мені весь той светр розпускати. От, але ніби все вийшло, не знаю, ось тут трошечки я бачу оцю складочку, сподіваюсь, що після ВТО вона піде. Ну, якщо ні, в принципі, я на чоловіка міряла ось те, що зв'язане, то вона так в нього, ну, розпрямляється, тому що зараз він на вішалці, на спицях, якби він трошечки тут фолдить. Ось, що вам сказати? Подвійна резинка тут. Багато часу <laughs> зайняв у мене комір. Я його в'язала, мені здавалося просто безкінечно. Ну, тобто досить високий, плюс треба було пров'язати подвійну довжину і потім знову ж таки захопити і в'язати вже далі кокетку. От. Далі йде звичайний реглан. Тут спочатку в'язала поворотними рядами, де зіпер, потім підхопила і пішла по кругу. Так само підхопила де рукава. І ось жену вниз. Тут мені ще, певно, сантиметрів 10, а то й 15, мабуть, гладі, а потім ще 8 сантиметрів резинки і рукави. Взагалі-то він планувався на День Валентина, але так, сьогодні 14 лютого, як ви бачите, чоловік отримав половину светра, ще не отримав. <laughs> Ось, пряжа в мене тут Drops Lima, я думаю, всім відома.
Це в нас колір, він просто називається Brown, коричневий, 5610. Ну, ви знаєте, Drops Lima це в нас 50 грамів, 100 метрів. До речі, про цю пряжу в мене дитина, старший син, теж попросив такого светра, як у тата. І я от думаю, чи варто йому брати ліму, тому що, як на мене, вона не колить. Чоловік каже, йому теж нормально, але чула відгуки, що, ну, є люди, які страждають, що вона трошечки поколює. Розкажіть, будь ласка, якщо хтось в'язав, чи в'язав хтось діткам з ліми, як вони носили. Можливо, порекомендуйте мені якийсь замінник пряжі. У мене тут в США, звичайно, доступ до пряжі такий собі, але я замовляю часто з Європи, тому що американська пряжа шалено просто або дорога, або склади не дуже гарні. Тобто, якщо вона по ціні більш-менш нормальна, то це якісь там 90% акрилу і, можливо, 10% шерсті. От. Ну, тут, в принципі, можна знайти досить легко бавовну, а от з вовною, не знаю, може, в інших штатах, де в них холодніше, там нема таких проблем. У нас тут в Техасі так собі з доступом до нормальної пряжі. Вона є, але ціни просто на чоловічий светр це купити, це він буде золотий. От, то якщо хтось мені порекомендує замінник лімі, можливо, для дітей, я буду дуже вдячна. У мене є ще один, якщо так можна назвати процес, тому що я його тільки вчора буквально почала. Ось, це буде ось <laughs> така ковбаса довга. Це буде палантин. Я вв'язалася тут в сумісник. Автор цього суміснику Two of Wands на Інстаграм. От, ну, просто так, щоб було трошечки цікавіше в'язати. Взялася з дівчатами в'язати. Ця схема теж англійською. Називається Coast to Coast Wrap. Ось це такий, вставлю фото роботи автора, дизайнера цієї схеми. Це такий широченний шарф, палантин, певно. Широкий палантин, зв'язаний мозаїчною в'язкою. Я такі штуки люблю, я вже якось в'язала ось це. Це зв'язано того року, тому не розповідаю вам особливо про нього.
Ось, і зв'язано теж мозаїчною в'язкою, я його ношу просто безбожно кожен день. Тому сподіваюся, що, можливо, цей палантин теж в мене буде носибельний. Ось, чому показую вам ось цю ковбасу, яка ще нема що зовсім і показувати, тому що тут в цьому суміснику показали класний новий, ну, для мене новий, набор петель. Ось такий на гачок і спицю, і виходить ось така подвійна цепочка, подвійний ланцюжок петель. Дуже гарно, мені здається, для палантинів, для шарфів, які двома половинами в'яжуться. Дуже класно, якби воно так дуже акуратно виглядає. От, залишу вам ссылку на майстер-клас англійською. Там, що цікаво, ну, якби цей спосіб, можливо, нам всім відомий, коли ми набираємо на гачок і на спицю петлі, але різниця в чому? Зазвичай, коли ми набираємо, нема зараз тут гачка, але покажу на спицях, ми ставимо гачок і спицю ось так хрест-нахрест, да? І нитка в нас ходить ось посередині, ми накидаємо петлі зазвичай. А тут мені здалося легше і цікавіше. Гачок в одній руці, спиця ось так в іншій, вони ставляться паралельно, і ось ти робиш оцей ланцюжок. Я вам обов'язково вставлю ссылку на майстер-клас, який англійською. Там, в принципі, перекладу не потрібно, тому що видно все, що людина робить. Я думаю, що якщо ви захочете, ви навіть хто не знає англійською, зможе розібратися. Не знаю, мені спосіб дуже сподобався, ось тому вирішила вам показати. Можливо, комусь буде цікаво. Обов'язково лишу посилання. Пряжа в мене в цьому палантині, до речі, американська, саме та, за яку я казала, що <laughs> 80-90% акрила. Я просто вирішила взяти пряжу, яка йде в паттерні. Мені дуже сподобалось підбір кольорів у автора, і я максимально близько хотіла отримати максимально близький результат до її, тому взяла ту пряжу, яка в схемі. Це в нас Line Brand також, Touch of Alpaca. Ось Touch of Alpaca. Це в нас 90% акрилу і 10% альпаки, так, щоб ви розуміли. Скрипить під спицями, таке собі задоволення, я вам скажу. Ось. Але я так подумала, що для палантину, який буде носитися якби Наверх, поверх одягу. В принципі, до тіла його носити не буду. Ну, коротше, вирішила спробувати, як воно вийде. Якщо мені, допустимо, сподобається, я, можливо, повторю в якісь більш якісні пряжі. Насправді, пряжа на дотик досить нормальна. Вона в полотні не скрипить, але от коли в'яжеш, то відчувається цей такий трошки акриловий скрип. Я не дуже таке люблю. От, побачу, розповім я вам, як воно в носці. Можливо, з часом повторю в більш такій якісній пряжі, тому що пряжі йде на нього чимало, от, вийде досить затратно, тому я вирішила спочатку ось так спробувати, а якщо що, потім зв'яжу вже інший варіант. От, ось це мої всі роботи і процеси на початок цього року, за цих півтора місяця. Якщо хтось подивився це відео, я дуже вам рада. Я сподіваюся, буду знімати далі, можливо, щось цікавеньке буду показувати. Так, друзі, була дуже рада з вами поспілкуватися, показати вам свої процеси, свої готові роботи. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, підпишіться, воно перше, але обов'язково будуть ще. Поставте лайк. Сподіваюсь, побачу вас наступного разу. До зустрічі!